Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як можна зареєструватися у World of Tanks. Першим ділом ми заходимо у Google, прописуємо у вводі World of Tanks. Прописали. Заходимо в перший. Тут написано World of Tanks — бесплатная онлайн-игра. Нажимаємо. Тут буде ось играть бесплатно. І ось. Зареєструватися та грай. Прописуємо електронну пошту. Потім треба придумати пароль до гри. Тоді його повторити. Написати "Я приймаю угоду користувача". Нажимаємо продовжити. Мені треба заповнити пропуски, тому, будь ласка, зачекайте. Ось я заповнив усі пропуски. Тепер нажимаємо продовжити. Чекаємо. Тут вибиває перейти в поштову скриньку. Переходимо в поштову скриньку. Тут вибиває силочку на там, де закінчити реєстрацію World of Tanks. Нажимаємо на неї. І тут буде завершити реєстрацію. Нажимаємо завершити реєстрацію. Все. Скачуємо гру, вводимо пароль і email у ігру і заходимо. Ось я скачав гру World of Tanks, тепер ми заходимо в неї. Тут ще треба буде скачати обнови для цієї гри, але я вже її скачав. Нажимаємо грати. Чекаємо. Завантажується гра.
Тут ми вводимо електронну пошту свою, свій пароль. Нажимаємо, якщо ви хочете запам'ятати себе, запам'ятати мене. Нажимаємо і нажимаємо "Увійти". Заходимо в гру. Тут уже я грав, у мене є вже п'ятий, четвертий, третій, другий уровні. Наприклад, я захочу пограти на п'ятому уровні. У мене є леопард. Нажимаємо до бою. Трошки чекаємо. Ось мій танк. Считає відлік до бою. Їдемо. На міні-карті знизу показано, де є супротивники. Їдемо до їхньої бази. І тут зразу висвічується, що он супротивник. Він уже теж по мені стріляє. І от мене вбили. Нажимаємо повернутися в гараж. Тут показує, що цей танк у бою. Тому поки що, поки цей бій не кончиться, на цьому танку їздити не можна буде. Давайте до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.